Вітаю всіх на моєму каналі. Не встигло закінчитись літо болю, як розпочалась осінь болю, так? На правах реклами, якщо у вас виникли складнощі із проходженням контенту по грі Марвел Битва чемпіонів, ви завжди можете звернутися до мене. Посилання на мій телеграм буде в описі. Всім бажаю приємного перегляду, тож починаємо. І першим босом нас тут зустрічає пантера Джабарі. І її ми б'ємо першим тегом, це контроль, нейтралізація та розмір М. Найкращою опцією сюди є, як не дивно, нічний блукач, через те, що він просто несприятливий до нерішучості, йому абсолютно байдуже, можна не відходити далеко, як я це роблю зараз за Мураша з майбутнього. І, власне, нічний блукач просто б'є, не задумуючись. Ну, а за Мураша треба потанцювати. Ну і, як бачите, це я проходжу не на своїй основі, а на своєму твінку. Вирішив, що все ж буду записувати, напевно, я відео з цієї рубрики з болю саме на твінку, тому що там в мене менший ростер персонажів, і, власне, щоб показати, якими персонажами можна пройти даний тип контенту. Також непоганою опцією є Барон Земо, в принципі, теж непогано б'є, але от реально топ-1 це нічний блукач. За мураху з майбутнього тут я не знаю, в чому причина, але постійно я замість другої постійно здавалася перша, постійно дуже часто скидалися дебафи мурахи, точніше не дебаф, а цей зниження енергії, так? Воно просто тупо пропадало ні з того, ні з цього, хоча воно пасивне. Тож, ну, такий неприємний момент. Розберемо, що у нас тут по підсиленнях на Джабарі. Ну, перше, це не можна їй давати бити нас в блок, тому що вона буде відхилювати дуже велику кількість здоров'я. По-друге, це є таймер нерішучості, і для того, щоб нерішучість не вішалась на нас, необхідно стояти подалі від неї.
По-третє, це таймер 16-секундний на скидання дебафів, який якщо він повіситься, то він буде висіти постійно, поки ми не повішаємо якийсь дебаф. А якщо ми повішаємо дебаф і Джабарі його скидає, то вона нам назад буде віддавати ту шкоду, яку ми по ній будемо наносити. Тож бій за мураху трохи задовгий, виходить, через те, що реально другу було важко здати. Якби він грав би другу здавав, то бій би завершився б швидше. Ну і поки я це все наговорив, у нас тут лишилося всього-навсього 11% у Пантери Джабарі. От знову я здаю другу, а воно першу здає. І якось я не зовсім зрозумів цього приколу, чому так за мураху майбутнє відбувалося. Тож, якщо знаєте, можете написати в коментарях, чому так трапилося. Але, як бачите, то Мураха майбутнє, в принципі, без проблем зняв Пантеру в захід. Переходимо до другого тегу. Другий тег у нас X-Force. І моя найкраща опція, як не дивно, я вкачав Доміно на 3.45 на твінку заради титулу. І вона мені дуже допомогла в питанні тегів, бо за 3.45 Доміно зняти Пантеру Джабарі, ну, прям дуже легко було. Хоча не без приколів такого характеру, що можна і в лице отримати. От, але Доміно такої прокачки, вона це пробачає і, в принципі, відхилитись можна, тому що на нас, якщо ми близько стоїмо, вішається струс, і цей струс нас підхилює за рахунок сили волі, якщо вона у вас скачана, звісно. Тож Доміно теж без проблем, постійно другими спамимо і знімаємо цю Пантеру Джабарі. А якщо брати до уваги той момент, ким ще можна зняти із X-Force, то це Шторм однозначно може. Дані Мунстар, в принципі, думаю, теж затягне. Якщо у вас скачана Дані Мунстар, то теж, я думаю, нормально буде бити. За Санспота тут питання, тому що Санспот буде вішати свої попели, і за Санспота я не тестував ще, як бити цю Пантеру Джабарі, бо за кожен попіл вона буде скидати його, і, відповідно, шкода, яку ми будемо по ній наносити, буде до нас прилітати назад. Тому Санспот не думаю, що є гарною опцією. Але от Доміно та Шторм топ-1 із із цього типу тегів X-Force. Ну і реально тут, якщо про тактику двобою розповідати, то, звісно ж, ми граємо на перехват, ми не ловимо блок, і ми намагаємося періодично завершувати наше комбо легкою атакою із 5 ударів для того, щоб оновити таймер на скидання дебафів, щоб це скидання дебафів не ввімкнулось взагалі на Пантері Джабарі. Ну або мінімізувати цей момент. І граємо через другу, знову ж таки, бо друга спеціальна атака найдомашніша в Доміно, тож така от тактика. Ну і взагалі, в принципі, цей бос не є складним, якщо у вас є потрібні персонажі, знову ж таки, да, то складності у вас не має бути. Ну, хіба якщо ви не вмієте грати на перехват, то так, тоді будуть складнощі, тому що парирувати тут не вдасться. Ну і, власне, ось Пантера Джабарі від'їхали. І останній тег – це розмір S, клас містики із чемпіонів саги. Найкращою опцією тут є Кушала. Також непоганою опцією буде у нас біла тигриця із містики. Вона теж гарно зайде. Вона теж розміру S. Тут теоретично верховний маг може, в принципі, але за верховного мага я не так часто граю, тому не скажу, але от Кушала, тигриця знімають без проблем. Власне, по тактиці за Кушалу я тут не можу сказати, як буде швидше. Швидше грати через першу чи швидше грати через другу. Бо плюс-мінус, як на мене, то однаково. Але, напевно, через першу було б швидше, тому що ви будете вішати дуже багато попелу, і чим більше попелу, тим більша шкода по ній.
Тому, власне, тут вибирайте самі, як вам буде зручно грати, якщо ви будете знімати за Кушалу. Я чергував, бо не завжди получалося встигнути по таймерах, тому була і перша, і друга, в принципі. Але Кушала 3.45 – це просто пушка, і знімає вона пантеру Джабарі без проблем. Тож, підіб'ємо підсумки, поки ми потихеньку будемо добивати цю Джабарі. З розміру М контролю нейтралізації ми беремо, найкращою опцією є нічний блукач, якщо він у вас є, звісно. Він знімає дуже легко. Далі із тегу X-Force, якщо у вас качано доміно, то доміно. І з тегу розмір S чемпіони містики саги це Кушала. Такий от топ-3, на мою думку, по зняттю цієї Джабарі найлегший. Ким ви знімали, поділіться в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, поставте українську вподобайку, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Це для мене дуже важливо. До наступних зустрічей. Всім па-па!